Перше, ми з вами дійсно говорили, що якраз от приймався закон про, чи вже був прийнятий, про мобіль... посилення мобілізації, і ми тоді говорили про те, що те, що прийнято, це не буде працювати і буде ще гірше робити. На жаль, ми виявилися з вами праві. Сьогодні це не називається мобілізацією, це називається бусифікацією. Всі її так називають, іноді навіть самі військові. Якість цього процесу не, не лише в тому, скільки людей набирають, верніше ловлять, а скільки людей потім потрапляє до лав Збройних сил України, вона, м'яко кажучи, жахає. Я не буду там в ефір казати цифри, але я думаю, що Аліна Михайлова і інші казали плюс-мінус правду, а іноді ще гірше. А якщо ви порівняєте, скільки мобілізується і скільки йде в С З Ч або вибуває з лав Збройних сил України, я думаю, що ну, багатьох ця цифра, е, м'яко кажучи, збентежила. Камер нема, балаклави як були, так і є, е, б'ють, хапають, закидають машини, тобто справедливості і захисту прав людей немає. А, плюс людей, яких бусифікують, вони не йдуть воювати, вони або відкупаються прямо в Т Ц К, про це весь інтернет кишить, коштує там п'ять, сім, десять тисяч доларів. А бюджет на рік, який сьогодні знаходиться в тіні, перевалив за два мільярди євро, за різними оцінками. І сьогодні, ну а два мільярди євро вам для, нам для розуміння, це потреба, це, це половина того, що ще потрібно на цей рік для Збройних сил України, навіть більше. А, тобто ми з вами знаходимося в режимі, коли цей процес абсолютно алогічний. Плюс, ви ж коли набираєте таких людей, вони у вас там проходять навчання, вони отримують форму, набої, утримання, ви їх годуєте. Потім, коли вони їдуть до своїх бригад на фронт, вони кудись зникають, розчиняються. Тобто всі ті кошти, які ви витратили паралельно, вони просто кудись зникли впусту. А, і ви можете сказати, окей, а що ж робити? Що ж робити? Ми пропонували, у нас є відповідний законопроект, там декілька позицій. Перша позиція – це е, те, щоб при підписанні першого контракту виплачували один мільйон гривень. В них же є у влади ці кошти, вони сказали, що запустили процес вісімнадцять двадцять чотири. Коли людина прийде за мільйон, вона буде розуміти, чому вона прийшла. Скільки б я не їздив по фронту, всі військові, починаючи там від, від рядового, закінчу, від стрільця, закінчуючи генералом, говорять, сьогодні єдина реальна мотивація, яка змінить цю, переламає цю ситуацію, це фінансова мотивація. Може, це нам не подобатись, але це реалії, в яких ми сьогодні з вами знаходимося. Якщо ми цього не зробимо, сподіватися, що ми будемо отримувати людей, які будуть готові нести службу, ну, це, пам'ятаєте, це вислів «дурень думкою багатіє», це якраз про владу нашу. А друга, друга частина нашого законопроекту – це мобілізація тих, кому п'ятдесят п'ять плюс. У нас кого сьогодні хапає бусифікація? От якраз частіше за все цю категорію. І намагаються їми залатати будь-які дірки. Вони розуміють, що вони на передок не, не потраплять, тому що це буде похід в один конець. Причому навіть не пов'язане з тим, що вони е, там, можуть загинути. Загинути можна і в Києві. А те, що ну, навіть за станом здоров'я вони дуже часто не витягують цей процес. А що пропонуємо ми? Щоб якраз для категорії п'ятдесят п'ять плюс дати можливість проходити службу або на нулі, ти будеш отримувати більше грошей, якщо ти здатний, якщо ти відчуваєш собі силу, або в інших напрямках, там, а, лабораторіях, в яких ремонтують, збирають дрони, тому що дуже часто ці люди мають величезний досвід. Інженерні, водії, рембати, забезпечення, багато інших напрямків, які вони могли б виконувати. І не шукати, як піти там в С З Ч або відкупитися, а йти до лав Збройних сил України, таким чином вивільнивши частину тих, хто буде готовий і зможе приймати участь у безпосередній відсічі ворога на передку, скажімо так. Цей законопроект влада блокує, не пускає, і не тому, що на це немає грошей, на це немає політичної волі, тому що дуже часто здається, що бусифікація для них взагалі зручний процес, який використовують для того, щоб просто залякати людей. Крапка.